Усім привіт! Сьогодні готуємо один з моїх улюблених пляцків – це класичний сирник. Такий сирник готується дуже легко та просто. Виходить надзвичайно смачний з шоколадною ноткою. Кому цікаво, залишайтесь зі мною. Будемо готувати разом. Щоб приготувати такий смачний сирник, нам знадобиться один кілограм двісті грамів кисломолочного сиру. Перемелюємо сир на м'ясорубці. Щоб забрати у сирі зайву вологу, до сиру насипаємо трохи манки. Тоді сирник буде добре тримати форму, буде гарно нам нарізатись і не буде тріскатись. Також насипаємо цукор, три яйця і один білок. Повний рецепт ви зможете знайти в описі під відео. Ще до сиру натираю цедру одного маленького лимону та промиті й просушені родзинки. Усе гарненько перемішуємо і відкладаємо наш сир, допоки не буде готове тісто. До просіяного борошна додаю одну чайну ложку з гіркою порошку до печива чи розпушувачу і дві столові ложки сюди ж просію какао, дві столові ложки цукру. Ці сипучі складники ретельно перемішуємо і сюди ж додаємо сто вісімдесят грамів масла або гарного спреду кімнатної температури і перетираємо в крихту. Також сюди додаємо одне ціле яйце та один жовток і замішуємо ось таке м'яке та гарне тісто. Меншу частину тіста відправляємо до морозилки, щоб воно нам потім зверху добре натиралось. Більшу частину викладаємо на деко, застелене пергаментом, розкачуємо, робимо бортики. Та щедро за допомогою ложки поверх тіста викладаємо наш смачненький сир. Розмір форми дека також вкажу в описі під відео. Приблизно через півгодини виймаємо з морозилки наше тістечко і на великій терці натираємо наверх на сир. Хочу зауважити, якщо ви любите більш високий сирник, тоді просто берете менше деко. Сирник справді виходить дуже смачний, обов'язково спробуйте приготувати за таким рецептом. Випікаємо наш сирник у добре розігрітій духовці при сто вісімдесят градусів приблизно сорок хвилин. Це вже залежить від вашої духовки. Потім найскладніше – це дочекатись, коли повністю охолоне наш пляцок. Нарізаємо на шматочки, смакуємо, насолоджуємось і пригощаємо своїх рідних та близьких. Зараз повторюю, сирник виходить дуже смачний, не кришиться, тримає форму, тому готуйте на здоров'я, підписуйтесь на канал, коментуйте, якщо вам сподобалось, обов'язково чекаю на ваші вподобайки. Всім нам бажаю бути здоровими, жити під мирним небом та спокою нам в душі. До нових зустрічей!